Так, друзі, таке питання, який же об'єктив обрати: 50 мм з діафрагмою 1,8 чи 24-105 з діафрагмою 4, 7,1, змінна діафрагма. Щоб відповісти на це запитання, треба взагалі розібратися, що ж це за такі різні об'єктиви. 50 – це ось, до речі, в мене він є, 50 з діафрагмою 1,8 – це портретний об'єктив, світлосильний, який дозволяє дуже класно розмивати фон, який різкий і який дає красиву картинку. На свої гроші просто ідеальний об'єктив. У нього є такий мінус, що він не універсальний. Тобто у нього одна фіксована фокусна відстань. Тобто для того, щоб зробити об'єкт там ближче, далі, вам потрібно просто підходити ніжками і відходити. Об'єктив 24-105 не потребує того, щоб ви дуже багато бігали, тому що ви можете просто там на об'єктиві покрутити кілечко фокусної відстані, і у вас зображення ніби наблизиться до вас. Так? Ну, я думаю, всі розуміють, про що йде мова, так я простою мовою намагаюся вам це пояснити. Мінус цього об'єктиву в тому, що він буде темний, так? Тобто діафрагма 4, 7 і 1. Тобто на кінці 105, коли от ви повністю висунете об'єктив, у вас буде діафрагма максимальна, на яку ви можете відкрити, це 7,1. Тобто це дуже-дуже-дуже темний об'єктив, при якому навіть там в похмурий день вам уже буде темнувато. В приміщенні це взагалі, тобто приміщення це тільки зі спалахом. На природі, ну там в сонячний день прикольно, як тільки трошечки будуть погіршуватись умови, вам потрібно буде сильно піднімати ISO, відповідно, у вас також буде падати якість зображення. Тому що ж обрати? Якщо ви, наприклад, знаєте, що ви будете фотографувати дні народження в ресторанах, в приміщеннях, у фотостудіях зі спалахами, так, тобто тоді вам, в принципі, не важливо, вам 24-105 підходить. Якщо ви плануєте от такі робити художні, красиві портрети з розмиттям фону і більше все ж таки налаштовані фотографувати на вулиці, то я рекомендую вам 50 мм. Взагалі, от для новачка було би круто і 24-105, і 50, якщо у вас більше взагалі нічого немає. Тому що це дозволить вам, 24-105 дасть вам універсальність і спробувати роботу на різних фокусних відстанях, а 50 дасть вам художню красиву картинку.